Неприглядні камінці, вони просто валяються у нас під ногами. Ми проходимо повз і не помічаємо. А вони тим часом впливають на наше життя. Секрети цілительства, каміння замість ліків, тільки у інфошоці. Дивись, хто заговорив. Таємне послання від каменів. Ми розшифрували його. Смерть Олександра Македонського викликала зовсім не лихоманка. 32-річний імператор помер через кошаче око. За тиждень до смерті йому подарували кулон з цим каменем. Кошаче око – один із найнебезпечніших каменів. Він понижує температуру крові, забирає енергію та тепло серця. Цей камінь вважають прикрасою для грішників. Нібито коли людина одягає цей камінь на себе, то Бог не помічає її. І людині зараховуються тільки погані справи. Опал містить в собі отруту і при торканні отруює людину, а олександрит притягає своєму хазяїну суцільні неприємності. Тож, обираючи собі прикрасу, будьте дуже обережні. Якщо вона гарна на око, не факт, що вона принесе вам позитив. Як вберегтись від каменя вбивці?
Ой, прочудает.
Цілителька Раїса Петрівна співає «Отче наш» дравідійською мовою телугу. Мовою, яку пам'ятає тільки каміння. У руках у жінки справжнісінький рубін. Цей камінь має унікальні здібності зцілювати. Виявляється, те, що просто валяється у нас під ногами, має унікальні лікувальні можливості. Каміння зберігає в собі енергетичну інформацію, накопичену тисячоліттями. Адже камінці – це найвища та найдревніша цивілізація на землі. І ось цією енергетикою, назбирану мільйонами років, каміння і зцілює.
Даже вот вы идете по дороге и споткнулись о камушек. Не проходите мимо, поднимите. Почему-то он вам под ноги попал, и что-то он вам говорит. Значит, от чего-то он вас уведет, от чего-то спасет, от ненужного.
Це кадри лікувальної каменетерапії. У повному трансі Раїса Петрівна водить рубіном над журналісткою «Інфошоку».
Он чистит кровь и работает с кровью в обязательном порядке и обязательно работа с позвоночником.
Це не вона обрала рубін для лікування журналістки. Це рубін сам її обрав. Раїса Петрівна ніколи не знає наперед, яким каменем цього разу лікувати. Вона вміє спілкуватися з камінням. Воно їй підказує, кому, чим і що зцілювати.
Каждый камень несет информацию свою. Я бы с вами работала рубином. И он уже сидит и рассказывает мне, что с ним, что делать, как с вами работать.
Лікувальні здібності каміння доведені навіть науковцями. Китайські лікарі доволі часто прописують своїм пацієнтам бурштин як протитоксичний засіб. У ньому міститься особлива кислота. До людського організму вона потрапляє навіть при звичайному торканні до тіла. Бурштинова кислота проникає всередину тільки нездорових клітин і виводить з організму токсичні речовини. Однак такою собі пігулкою від усього Є турмалін. Можливо, якби не цей камінь, Катерина Велика не протрималась би стільки на імператорському троні. Її улюбленою прикрасою був простенький кулон із турмаліну. Разом з владою він лікує і фізичний дух.
Если у человека болит, вот приходит на расстоянии 5 сантиметров, прекрасным турмалином, единственный камень, с которым нужно работать против часовой стрелки. Рассасывается даже онкология.
З каменями Раїса Петрівна на ти. Вони навіть повідали їй таємну інформацію. Від каменів вона дізналася, що всі напасті людства, усі наші хвороби – це свого роду кара за щось. Якщо людина бреше, то в неї проблеми із диханням. Це лікується агатом, необробленим бурштином та сардоліком. Ноги болять через злі наміри, а лікують кінцівки яшмою та нефритом.
Зрение лечит очень хорошо, лечит это у нас сапфир. Сапфир корунд. Вот это натуральный сапфир, как он растет. И если им по векам поводить по часовой стрелочке каждый день не менее 3 минут, не обязательно подряд в течение дня, то постепенно начинает улучшаться зрение. И он, этот камень, разговаривает.
Камені здатні не лише лікувати. Самоцвіти, виявляється, ще ті віщуни. Через Раїсу Петрівну вони передали послання для інфошоку. І те, що сказало каміння, шокувало навіть нас самих.
Ваша программа неправильно немножечко, есть одно в вашей программе, я потом скажу, что что-то связано с какой-то картинкой неправильной. Когда вы начинаете свою программу, что у вас сразу идет? Какая картинка? Картинку поменять надо. Да? Вот я держу, и тут же мне идет информация.